ATS-20+ поставив альтернативну прошивку. Зараз. Чик. Бачите.
Friday. Mourning activities and peace-themed assemblies are also being held across the city and abroad.
Все працює.
And in July, we know that Nanjing University organized a memorial event in
А вимкнув. Як я її прошивав? Прошивав я її через USB. Тут мікро USB стоїть, бо там стоїть нано, <laughs> там стоїть Arduino Nano. Отака ось. Ставив я, перший раз не вийшло, я ставив дуже низьку скорость прошивки, ну, щоб заливати там 56 там з чимось, я вже забув, 700 чи щось таке. І поставив я на 11, на 115 200, здається, і вона залетіла за милу душу. Не знаю, там писали, що щось там буде згорати, якщо через кабель прошивати. Ну, я от не розумію. Я не розумію, як може згоріти ардуїнка, яка повинна прошиватися через оцей роз'єм мікро USB. Тут стоїть стабілізатор, бачите. Ось, стабілізатор на 3,3 вольта стоїть. Це у мене згорів діод, бо я тут щось чудив. Тобто я, ну, завжди прошивав через... Там є, звісно, нюанси, там старим загрузчиком, новим загрузчиком, там всякі такі штуки. Ну, звичайним таким кабелем, без всяких танців з бубном. Прошив прошивкою, зараз, ну, вивчаю її, що тут як працює. Всі посилання на прошивку, на чим я, якій програмою шив і все інше буде під відео. Всім гарного дня. А, є таке. Тут він не відображається коректно заряд батареї, там треба подільник поставити з резисторів. Тоді буде все відображатися. Ну, поки що це не потрібно.